Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Що ж, сіяти не виходить, так як дуже сухо у нас, дощів немає. Чекаємо, може, можливо, десь хоч якийсь дощик пройде. Е, тому що вчора дивився відео дядя Валера, як вони з татком почали орати. От, але ж виходить, ну, Житомирська область також він десь кілометрів сімдесят від мене проживає. У нас ситуація не, не краща. Ну, їх там чуть чорніша земля, у нас то більш пісок, але десять сантиметрів зверху ще таке більш-менш сухе і м'яке, так як пісок. Донизу просто бетон. бетон. Даже на п'ятнадцять сантиметрів не вийде поорати, щоб хоч під посів більш-менш годилося. Так що сівалка чекає своїх кращих часів. А будемо зараз займатися заміною основного радіатора в міні-тракторі. Шифенг ес еф двісті сорок чотири, двісті сорок. У мене перероблена система. Тут стояв заводський алюмінієвий був радіатор. Він потік, але його для охолодження, в принципі, було більш-менш достатньо. Ну, вентилятор оцей працював дуже часто, особливо літом. Ну, працювати, в принципі, можна було. От, він в мене потік, потім мені тітка з, з дядьком віддали такий старий радіатор з «Москвича» чотириста шостого, ще такого горбатого. От, я його підпаяв, там соти побиті, знизу бачок трохи такий пошкоджений. Ну і він тут, виходить, обгорнутий такою пластиною металевою в каркасі такому. І цей десь латунний бачок, десь там, видно, попідгнивав почуть. Ну і сочиться. Я його то там паяв, паяв. І ось даже зараз тут погано видно, капелька висить. В принципі, день працювати можна. Десь за день уходить води приблизно літра. Це так. Даже, даже буває менше. Працювати можна. Зараз в системі з вісім літрів води. Це тільки радіатор десь у себе вміщає п'ять літрів води. Класно. Вентилятор майже ніколи не працює. Ось була яка жара, копали картоплі. От, і, виходить, культивував все. Ну, там вісімдесят п'ять, все, потолок. І вентилятор працює, ну, класно. Дуже мені сподобалось. Але був відгукнувся підписник Андрій Метешко. Каже, є радіатор ось такий. Це «Москвич» чотириста дванадцять. Він такий в ідеальному стані на свої роки взагалі. Він його також десь ставив, чи хотів поставити на свій саморобний трактор, але він йому замалий оказався, так як його двигун вісімдесят коняк. Він собі з УАЗа поставив, каже, можу продати за те, що купував. От.
Виходить, тут опаяний такий датчик, піддатчик зверху, чотириста дванадцять температури. Ну, я його просто заглушу, не буду я їм користуватися. Мені, в принципі, вистачає того, що в блоці двигуна датчика. Будемо його сьогодні встановляти. По ширині він такий, як і цей радіатор чотириста шість, але це йде п'ятдесят сантиметрів висотою, а те йде в нас сорок два. Він буде просто чуть нижче. Але хочу показати, що куди як буду тулити. Ось колись у мого тестя був москвич і копійка. У мене була з самого копійка, якісь позалишались тут патрубки, будемо щось тулити, мутити. Так, ось таку різьбу в сантехнічному магазині підібрав, вже я її підігнав, ось латунь. Якраз чітко сюди плотненько стає. Тут ми, виходить, упа-, зараз це все пропаяємо. Звісно, буде складно паяти, нема ще й припоїв толкових, і паяльника немає. Ну як, є ці, що газом гріти, ну вони мені щось не люблю я їм паяти. Але зараз щось будемо пробувати. От. Тут така точна різьба. Ось. Упаяна мене, тут, як тут був патрубок згнивши, тут така точна різьба в мене впаяна. Ось. І накручений такий штуцер, і вже ось сюди в блок іде. Типу, як то кажуть, під заводський шланг. Це заводський шиф, шифенговський шланг, який раніше йшов до радіатора. От, хочу туди впаяти таку різьбу, а знизу вже буду робити, ось відрізати оцей патрубок і буду робити сюди переход. Думаю, стальний звару, якщо там через якийсь час він прогниє, то новий. Можна, в принципі, поїхати в сантехнічний магазин щось по бронзі набрати, але, я думаю, то не потрібно. Чому вирішив поміняти? На воді, в принципі, мені подобається їздити на цьому радіаторі, нічого там складнощів нема, та вода чуть витекла, долив собі, поїхав далі працювати. Але на зиму хочу залити антифриз. Я його то ще не купив, але ну, буду ось заказувати. У мене пічка зроблена в тракторі. От. Можливо, хто не знає, зараз покажу. Ще в нас пів сьомої ранку, трохи темно, то в гаражі працюю. Ось тут в мене під радіатором один патрубок виходить, йде на пічку ось. Ось від помпи другий. Кран стоїть, закривається і стоїть пічка.
Ось саморобна. Є відео на каналі, як я її робив. Пічка працює класно, мені подобається. Вона то рідко потрібна, але все-таки є моменти, коли хочеться в теплі їхати, щоб, ну, там не в курточок тих не надівати на себе, а все-таки десь працюєш, роздягнувся і собі в кофтинці спокійно їздиш в кабіні там двадцять градусів тепла, як то кажуть. Ось так. Так що це все діло будемо зараз переробляти. Хочу ще оцей патрубок, це тоді так якось на скору руку зробив. Він, в принципі, працює, але хочу його якось пустити трошки тут по-іншому, щоб оцього не було такого перегибу. Хочу його ось отак, як і цього, пустити, і отут якось так завернути акуратно, і щоб він десь отам підключався, бо це таке тут під між цими ремнями десь не вгледиш, хлоп і немає, як то кажуть. Де хочу заодно переробити, вже буду зливати воду. Цей радіатор хочу його е, трошки якоюсь е, соляркою чи отработочкою помазати поверху легенько. Він собі пилючкою припаде і хай лежить, чекає кращих часів. Тут також я був упаював штуцера сам. Ось так. Я ж кажу, щоб оцей бачок тут не підгнивший був. Соті там були побиті, але я їх всі попаяв, все нормально вийшло. Оце десь бачок. Ну, в принципі, щоб до професіонала якогось завіз, він би зробив. Ну, то шкурка вичинки б не стоїла. Цей радіатор тридцять років, виходить, пролежав у людей на горищі, але ну, метал якісний, він до сих пір, як то кажуть, працює. Але поставимо так, як є ось інші, і заодно будемо ставити ще розширювальний бачок. Ось такий бачок з Volkswagen. Це якийсь буде бе чотири, я думаю, чи бе п'ять. Щось такого типу. Тут якраз ось цей верхній патрубочок заглушимо, а нижній буде по один діаметр з оцим ось співпадає. Підключимося, щоб було з розшир... розширювачем. От, і тут ще є датчик рівня жидкості. От, але я не знаю, чи тут поплавкового типу, чи казав мені товариш, електрик є об'ємного якось там типу, що він, получається, через якийсь там резистор працює і по об'єм якось міряє. Ну, не знаю, як воно там буде. Попробуємо, якщо не вийде, там згорить, то згорить. То таке діло. От, місце десь, я думаю, отут йому будемо приділяти цьому бачку, якесь кріплення зробимо. Буду в процесі якісь нюанси будуть виникати, буду показувати. Так, оці кронштейни буду зрізати, як, так як вони сорок два і п'ять, один і другий по ширині. Тут також металевий каркас.
Оцього буртика ми відріжемо. От. І будемо приваруватися прямо туди. До, ну, вже прямо на тракторі зріжемо це і відтягуємо. І будемо тут вже висоту це все діло вгадувати. Потім, як це все виходить, знімаємо і будемо займатися паянням патрубків. Так, демонтував старий радіатор, зрізав ось цих пластин. Ось так він виглядає. Це Москвич чотириста шість, це чотириста дванадцятий Москвич. Цей радіатор, звісно, побільше, і бачки більші в ньому. Але він своє віджив. Тут, бачите, під ручку було зроблено заводну під корбу. Тут також воно пускало, я його вже по кругу паяв. Оце цей патрубок паяний. Вибиті, виходить, дві соті запаяні. От. Тут ось різьба впаяна, та що я вам говорив. Зараз будемо там також на тому радіаторі так робити. І тут також ось він був ударений. Ну тут я запаяв все нормально, тут запаяв теж нормально. Тут десь сочиться по кругу. Ось, і тут де був цей патрубок. Також я запаяв, і воно все одно десь воно тут вже попідгнивало. І воно, виходить, сочиться. Я вже тут вирізав більше, підпаявся і тут. От, і все одно воно десь під оцієї бляхи сочиться. Ну нічого, він буде як запасний, цей радіатор. Ось бачите, як я тут зрізав із всіх боковин. Цьому радіатору десь років шістдесят, і він, в принципі, ще на ньому їздити на воді можна. Щоб тут це все діло розшив гарненько, його все вичистив, і, виходить, по новій все нормально в якихось професіональних умовах пропаяв, воно б ще ходило. Ну, вже він своє віджив. Так, будемо зараз цей радіатор ставити. Це непоганий ще радіатор в хорошому стані. Починаємо паяти. Ось все понаготовляв. Поїхав тільки що на ринок, купив припоя по тридцять гривень, таких чотири штучки по тридцять сантиметрів. Це легкоплавний, щоб можна було паяти, буду газовою горелкою пропаювати, прогрівати і паяти ось таким вісімдесятим паяльником. Є у мене ось такі, получається, великі ці паяльники, що гріти. Ну, я їм щось в мене не виходить нормально паяти. Мені краще ось таким. Я, до речі, оце тут паяв ось цим паяльником.
Так, ось приварив уже на місце радіатор на кріплення. Ось так він, він виходить. Різьба вже впаяна. Накрутиться штуцер. З'єднається ось цим виходом. От, а тут ось знизу буду ставити ось цей патрубок. Ось так. Тут трошки погано видно. І отут зараз відріжемо і зваримо переходник із такого на такий шланг. І ось ось з'єднається і все. І він тут буде під головкою. Ніде нічого не заважає. Єдине, що ну, воно так і так було у мене на всіх радіаторах, як то кажуть, коли доводилось обслужувати Г Б Ц, знімати доводиться. Але чотири гаєчки, точніше ось два болта знімаємо. І в це все діло від'єднуємо фішки, шланги, і воно все разом з рамкою, звідси з моторчиком, все разом на одній рамці виходить. Дуже зручно. Так само акумуляторик потрібно замінити, все. Зрозуміло, що в китайцях там, можливо, чуть лучше в трьохциліндрових зроблено, але відталкуємось від того, що є. Зараз під'єднуємо патрубки, робимо розширювальний бачок, з'єднуємо пічку. Бачите, я вже провернув, ось звідси сюди буде йти шланг, завертатися. І вони тут будуть обидва так акуратно йти. Не буде ото такого перегибу і під генератором ризикувати не хочеться. Так, доробив уже, виходить, систему, наче не, не, ніде не підтікає. Виходить, тільки що їздив, займався транспортними роботами. Нагрів його на ну, вісімдесят градусів, нічого ніде не, не тіче, все вийшло. Ось так вийшов розширювальний бачок. Отут до болта закріпив, який повітряний фільтр тримає. Тут довелося трішечки розрізати і переварити під углом цей патрубок, так як був, отут заломувало його, а так вийшло нормально. Ось. Так, оцей штуцер тут прикрутив. Патрубок нижній. Тут є зазор такий ось на руку між акумулятором і патрубком.
Отут довелося таке колінце поставити, також сантехнічне. І через такий угол, тому що отут впритик капот. І бачите, навіть загнув оці крила. Вони ось тут отак йшли ось так. Підзагнув їх, щоб, ну, вони то проходили, але об капот уже чиркать починали. Так ось нормально зазор є. Тут цей отвір заглушив, закльопочку взяв і на герметик. Це вже перевірена така тема, тримає. Ось тут отак. Трошки, виходить, десь кут не вгадав, зварив погано, наче навскосу цей бачок, але нічого страшного. От, антифриз замовив, їде по, через інтернет новою почтою. Так, тут ось пустив ось тако патрубок. Отак, і тут закріпив також у магазині сантехніки, купив таких два цих. І їх закріпив, і вони вже тут собі себе спокійно чувствують. Тут ато впритик, але нічого йому патрубку не буде. Це совєтський шланг, він там товщина стінки десь п'ять міліметрів, він такий дубовий, що капець, його навіть хомутом вжати, вжати тяжко. Йому нічого не буде, але ще так на всяк випадок отут підв'язав таку підкладочку. Ось такі допрацювання вийшли. Тут ось переходника саморобного такого зробив. Підібрав кусок труби сюди і сюди. Зварив, підкрасив. І все. Цей кран на пічку працює, сюди відкривається. Кран воду зливати. Е, получається, жидкость ось. От, і тут ось пробочка в радіаторі. Ну, в принципі, можна кран поставити. Ну, я там пробка була, да її не чіпав, хай там собі стоїть. Оце такі допрацювання. Так що всім рекомендую, переробляйте систему охолодження. Я просто колись як робив, ну, наприклад, я б зараз зразу шукав би москвичовський такий радіатор, ставив. Ну, класно. Я ось літо працював на тому більшому радіаторі. Ну, в принципі, по об'єму води війшло, получається, сім з половиною літрів разом з розширювачем. Ну, тут десь літра, шість з половиною в систему зайшло. То нормально. А на заводській системі в мене входило всього п'ять літрів. От уже півтора літри більше, плюс розширювач, то нормально буде. Так що якось так. Всім дякую за увагу, всім мирного неба, до побачення.